Той, хто коли-небудь стикався із ремонтом, знає, що він триває ніби вічність. І кінцевий інтер'єрний візуал все ніяк не вимальовується. Бо інтер'єр – це маленькі деталі, які розповідають про своїх господарів. А деталі – це вже на самий кінець. Попри те, що наш будиночок має лише п'ятдесят два квадратних метри, без професійного клінінгу тут не обійтись, так як є велика кількість важкодоступних віконних і скляних конструкцій. Проте ми вирішили трішки прибрати, хоча б винести зайве будівельне сміття та відтерти пил на кухні. А його там було ну дуже багато. Як вам результат? Цього тижня нам також ставитимуть піч-камін. Як підставку ми замовили чорне вогнетривке скло. Мені здається, воно буде виглядати ну дуже класно. І не можу дочекатись теплих вечорів біля каміну. Всім па-па!